Близько 36% суми вкладів в українських банках – це вклади в іноземній валюті. Незалежно від того, чи ваш банківський депозит у гривні чи в іноземній валюті, він захищений фондом гарантування вкладів. Тобто, якщо ви, наприклад, придбали у банку валюту під депозит строком на 3 місяці або й більше, можете не хвилюватися за свої гроші у цьому мінливому світі. Навіть якщо банк збанкрутує, фонд гарантування вкладів відшкодує його вам у повному розмірі, включно з нарахованими відсотками. Проте важливо знати, що валютні вклади відшкодовуються у гривнях за курсом НБУ станом на кінець дня, що передує запровадженню тимчасової адміністрації у банку. За законом гарантовані виплати розпочинаються не пізніше, ніж на 20-й робочий день від запровадження тимчасової адміністрації, а на практиці значно раніше. Пам'ятайте, гарантований захист валютних вкладів, як і гривневих, працює автоматично. Жодних додаткових заяв не потрібно, лише паспорт та ідентифікаційний код. Отримати відшкодування можна у відділеннях банків-агентів фонду або дистанційно за допомогою додатку «Дія» чи через онлайн-сервіси банків-агентів фонду, список яких розміщений на сайті. Поставте вподобайку та поділіться цим постом, якщо ця інформація була для вас корисною.